Топовий чиновник, який ходить в топ чиновників в України, пише сам заяву на відставку. Значить, що як це відбувається, я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти. Ну і Україну і провокувати не треба для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: дивіться. Ми це ніде не суєм, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо, 1, 2, 3, 4, 5, наприклад, віддати території Росії, чи Зробити так, щоб якісь корисні капали не могла добувати Америка і так далі. І ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп вже запропонував оці 28 пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Вони кажуть: ах так. Тоді ми отробимо таким чином, і якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак, і повірте, це ще не, не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно зелених в Україні. До чого це все значить йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу, тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі, і за сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною, і типу, елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається добре. Це чи погано, хто його знає, бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня, і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні. Наскільки ми залежні від закордонних вливань, вічно там зелених різних і так далі, і від постачань різної допомоги. І без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку, дивіться, всі, хто хотіли в Європу. Все, тепер це неминуче, безповоротно, ми йдемо в Європу. Всі, хто якісь ждуни, міра і так далі. Ну вам треба чесно подивитися, зайти до мене в аккаунт, різні відео, чого мир з грашкою він неможливий, він критичний. Він просто дорульнує Україну ще більше. Хоча здається, що воно б там закінчилось і так далі. Ні, нічого подобного. Грашка вже не зупиниться. все. от тому в даному випадку, я думаю, все зробили правильно, але важко сказати, це добре чи погано, бо взагалом все, типу, погано.